Так, всім привіт, шановні аграрії. Сьогодні двадцяте липня, ми вирушаємо до фермера, ну точніше фермерське господарство Сушко, яке знаходиться в Одеській області Подільського району. Е, вони в нас замовили насіння соняшника Альдазор та Бомонд. На демо-ділянки їх зацікавила наша продукція, тож ми сьогодні поїдемо до них, то побачимо всю картину їхньої площі, як показують себе наші гібриди з порівнянням з іншими гібридами. Буде цікаво, залишайся з нами. Поїхали!
Just wanna have a good time. Ain't no need to apologize. But you gon' have to let this, this, this. Don't want you in my bloodline. Just wanna have a good time. Ain't no need to apologize. But you gon' have to let this, this, this.
Так, ось ми вже й на полі, е, можна сказати, на демо-полі у фермерського господарства Сушкове. Е, тут висіяно більше десяти гібридів. Е, далі вам розкаже Артем, що і як вони робили, по якої технології вони висівали, і взагалі за весь період вегетації, що вносили, що не вносили. Добрий день, Артем.
Доброго дня, доброго дня, шановні аграрії. На даному полі висіяно дванадцять гібридів, е, стійких до е, Гранстар технології. Е, посів у нас був сьомого квітня. Відбувався е, посів у нас по класичній технології, тобто оранка. Е, сіяли ми з добривом сульфамофос двісті кілограмів в рядок.
Е, Прискали ми його один раз е, Гранстаром. І якби і все. Е, По фунгіцидах ми нічого якби не вносили. Ну, до Гранстара додавали ще інсектицид е, системно-контактний. Е, По фунгіцидах ми нічого не вносили, тому що було цікаво, яка е, із оцих всіх гібридів лінійка має на увазі вітчизняні чи імпортні, як хто буде що тримати. То можу сказати на сьогоднішній день, що, що Альдазор, що Бомонд дуже гарно справився з даним викликом. Е, ніяких болячок у нас не було присутніх. Е, трошки десь там був кліщ, але це якби було присутньо на всіх соняшниках. Но тут якби нічого не поробиш, тому що ну, така зараз ситуація. Е, що можу сказати від себе? На початку вегетації, що Бомонд, що Альдазор е, трішечки е, відставав по вегетативній масі, по вегетації від зарубіжних гібридів. Але після дощика, дощик у нас був останній десятого червня, сорок міліметрів продуктивних опадів, то він вирівнявся. Як бачимо, у нас була зараз ця спека, всі ми її знаємо. Е, температура доходила до шістдесяти градусів на поверхні. Все чудово пережив, запилився, як можна побачити. Все запилилося, все наливається.
Ми зараз вам покажемо.
Поки, поки що дуже довольні, але бункер покаже. Бункер покаже, і ми тоді будемо собі розуміти, що і як.
Так, ось ми вже перейшли з ділянки, де висіяний наш Бомонд, на ділянку, де висіяний наш Альдазор. Хотів вас запитати, по технології якби все ясно, розуміємо, що і як робилося. Якими агрегатами ви взагалі обробляли землю?
Оранку ми проводили плугом Кух Мультимастер, п'ятикорпусний оборотний, агрегатований з трактором New Holland сімдесят шістдесят, виходить. Е, Вологу закривали обичними боринками. Ну, культивацію ми проводили е, агрегатом ка пе ге вісім від компанії Велес Агро.
Mm.
Там трошки вирівняли ґрунт. Та якби зайшла нас сівалка. Сівалка у нас Гаспардо Раміна, восьмирядкова.
Mm.
І висіяли цю дему ділянку.
На яку, на яку глибину оранка була?
Оранка була на глибину двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів.
Угу. А ось на товарних своїх посівах ви теж практикуєте класику, чи все ж таки або рихлення, або по ноутілу ви вирощуєте?
Все, у нас все, ні, ні, у нас все одна технологія. Ми в тому році переконалися в тому, що в нашій зоні, крім класики, немає нічого кращого.
Угу.
У нас були висіяні як і соняшники, так і кукурудзи по дисковці і по ноутілу. То різниця між врожайністю пів тони тона закону.
То существенно, да.
Що по тому, що по тому. Так, да.
Що і вегетація, розвиток, і врожайність, все якби ми все наблюдали, краще, ніж оранка. Но на даний момент я не бачу нічого.
Теж з вами згоден. Е, Тож, Альдазор, ви теж тут ні фунгіцидів, ні інсектицидів взагалі.
Нічого, абсолютно нічого.
Листове підживлення давали якесь?
Нічого ми, ні, ні бору, ні бору, нічого ми не давали.
Бору Альдазору не давали, так? <laughs> Зрозумів.
Е, да, ми нічого не давали, е, тому що е, коли ми зайшли перший раз працювати е, проти буряна е, гербіцидом, у нас вже було буквально десь, напевно, майже четверта пара, е, тому що буряни в нас пізно пішли, пізно полізли буряни, але ми якби спрацювали.
Угу. Угу.
Е, тоді пішли, затягнулися дощики. У нас якби оприскувач Богуслав, е, не, не самохідка. І ми, я вже просто тоді приїхав на поле, я побачив, що він мені вже в груди. І я не хотів якби нічого йому шкодити.
Ну, правильно. Так, щоб якісь.
На що мені, думаю, той бор. Якби так.
Е, добре. Хотів вас взагалі запитати загальне враження. Що ви думаєте за наші гібриди на сьогоднішній день? Зрозуміло, що до збору врожаю ще є час. Все можна, може, не дай Бог, там змінитися. Ну просто ось є сьогодні, там, допустим, він вже відцвів весь, е, шляпка вже гарна, виповнена, класно себе почуває. Взагалі, які ваші враження від вітчизняного виробника?
Враження склалися досить приємні, тому що е, якби трішечки, скажу правду, трішечки, трішечки ми скептично відносилися до української селекції е, просапних любих культур, тому що ми не розуміли, ну, чи працює дійсно, не працює, якби об'єми великі, було десь, десь трішки щось страшно, тому вирішили попробувати поки так.
Ну да.
Але в цілому, в цілому, то поки е, я задоволений е, тим, і мені якби приємно тим, що українська селекція не стоїть на місці, і що, дай Бог, через роки е, вона вийде і просто всіх покаже всім, що таке українська селекція. Тому що зараз, ну, сказати прямо, ну, всі розуміємо, що все, все рівно фермери віддають перевагу іноземній селекції.
Ну так.
Але хотілося би, щоб і українська селекція досить, досить гарно себе показувала в любих наших таких, от, хоч ми і північ Одеської області, але умови у нас тут дійсно бесарабські стають.
З кожного року кажеться, що сонце все ближче і ближче до нас.
Да, з кожним роком реально стають доща менше, сонце ближче.
Так.
І ну, потрібно працювати над цим, щоб ми могли щоб ви могли пристосувати свої гібриди до цього всього. Тому що виклики у вас великі і потрібно працювати.
Добре. Дякую велике за відгук.
Будь ласка.
Приїдемо ще на збір врожаю.
Да, бункер покаже.
Це сто процентів.
Побачимо там, що робиться, побачимо тут, що робиться, і тоді вже дійдемо до якогось логічного висновку.
Да.
Щось підіб'ємо до кучі.
Також хочу звернутися до глядачів. Дивіться реальні відгуки, робіть для себе виводи, довіряйте Агроритм, залишайтесь разом з Агроритм. Альдазор у кожну хату. Все, щасливо вам.
До побачення.
Так. Ось, що ви не говорили, що це краєвий ефект. І тут потужний соняшник. Ми йдемо вглуб. Ой. Тут взагалі якісь джунглі. Ось ви можете бачити, що шляпки один в один, так як і з краю соняшника. Дивіться, давайте подеребимо один. Клас, шляпа вообще. Бомба. Так, а ну. Блін. Дивіться. Насінина повна. Просто клас. Бомбезно. Тож, як є, так є.